Спонсор показу – заклад громадського харчування «Садиба Єнота». Сімейний відпочинок на природі із затишною атмосферою. Вітання усім телеглядачам, в ефірі черговий випуск зоорубрики, і сьогодні ми поговоримо про голубів. Про яких саме голубів ми будемо говорити і в чому їх особливість?
Голуби дутиші, так як взагалі моє знайомство з ними прийшло зовсім-зовсім недавно, це був такий неочікуваний подаруночок від мого знайомого, який подарував таких гарнесеньких білих голубів. Дутиші, їхня назва походить від того, що вони надувають свої груди насправді дуже-дуже сильно. Інколи настільки сильно, що видно дуже сильно шкіру і здається, що та плівка вже аж не витримує. Це насправді дуже-дуже красиво. Так, в нас є пара. Хочу сказати, напевно, всі чули, що голуби – це є дуже романтичні і вірні птахи. Насправді так. Завдяки цій парі я змогла побачити насправді, як цілуються голуби, як він носить в гніздо пір'їнки, збирає, і він там не позбирає які будь-які, а тільки вибирає завжди гарні, біленькі, тобто встелює їй там гніздо. Вона сидить на гнізді, він завжди оберігає, сидить біля неї. Тобто це насправді дуже романтичні і дуже милі і вірні птахи.
Скільки несеться голубка і скільки часу сидить?
Голубка несе завжди тільки два яєчка. І е, в той час, коли вона сидить на тих яєчках, буває таке, що вона йде собі їсти пити, то е, він сидить поруч і нікому би не дозволив замінити її, щоб хтось інший міг собі добратися до того гнізда.
Чи важкі вони в утриманні?
Ні, їдять вони просто зерно. Звісно, щоб весь час була водичка, свіжа водичка, зерно, і абсолютно зовсім не важко. Єдине, що полюбляють голуби, вони є теплолюбиві, щоб було більше тепло, щоб коли холодно, то треба подумати про те, щоб їх десь чуть-чуть заховати в тепліші приміщення.
Також бачили, що в них на лапах є пір'я, це така особливість породи.
Так, це особливість такої породи, але в той час, коли є яєчка, рекомендується трохи обстригати для того, щоб не зачіпали, не дерли і не пошкодили яйця.
А скільки голуби живуть років?
Голуби живуть До двадцяти років можуть прожити. Це якщо домашні голуби, вони можуть так довго максимум прожити.
Звідки походять ці голуби, батьківщина?
Походження дутишів є Бельгія.
Можливо, щось не запитав, можливо, були якісь цікаві, кумедні історії пов'язані.
Ну, найцікавіше то те, що я казала, це їхня поведінка, дуже-дуже красива. Інколи недостатньо навіть години часу, щоб стояти і любуватися, як вони поводяться. Ну, в принципі, як і з голубами, як і з іншими птахами, тваринами, на все потрібен час, відкрити серце і душу до них, і тоді побачиш дуже гарні моменти.
А чи називали ви якось їх, чи вони відкликаються, чи ні?
Ні, вони не відкликаються, то точно ні. Те, як пощастить, послухає, прилетить до тебе, <laughs> якщо захоче, так.
А якщо захоче? Добре, дякуємо за таку цікаву бесіду. Дякую всім телеглядачам. До нових зустрічей.